Це моя черга. Пане Романе, це я вам присвячую, тому що в мене тут вірш «Спогад про Личаківку». Я тут прочитала, що ви львів'янин, так?
Ну, але живу я тут.
Ну, але ж Львів.
Зараз. Да.
Вірш такий. Значить, «Спогад про Личаківку». Пада дощ, і знову плаче мідний янгол. За хустинкою полює вічний Яго. І не мають порятунку ані цісар, ані блазень. Кожен жертва, кожен в'язень ще не сплачених рахунків. Постскриптум. На Личаківському цвинтарі у Львові на склепі родини Трушковських стоїть янгол, що плаче, коли падає дощ. Так. Споріднена душе, крізь товщу років, а може й століть, віднайди мої строфи, ці сходинки болю до моєї Голгофи. Можливо, і я, перейнявши чийсь крик, кривавлю душею, неспокоєм вроків, видряпую серце колючками дроку, та кров, що викапує, вірші мої. Ще я хочу. У мене тут три іронічні поезії, я прочитаю з них дві зараз. Ай. О. Дві з них прочитаю. Вабить далеч рання ніжним фіолетом. Знов твоє кохання повз моє чекання мчить кабріолетом. Майже як в новелі Гі де Мопассана. Квітнуть імортелі, піють менестрелі Еросу осанну, елегійні сонми легковійних духів шепотять на вухо. Надаремний сон твій, не Париж тут, Глухів. А друга має підназву «Кольоровий настрій». Мовчить мій білий телефон. Знак долі жовтий скорпіон давно полишив синій трон, відпливши в зоряні канікули. А вам все ніколи та ніколи мовчить мій білий телефон. Ну і вже паризьку тему продовжу. Варіація на тему Аполлінера. Оце, до речі, Оксана, що ми говорили. Переспів. От міст Господи, Мірабо.
На мосту Мірабо зло балює містраль, розганяє імлу, навіває печаль. На слизькім парапеті забутий берет, не закінчив художник свій автопортрет. І до всього байдужа змертвіла вода, наче тріску уламок мольберта гойда. На мосту Мірабо зло балює містраль, і нічого не треба, і нікого не жаль. І вірш написаний у потязі Львів-Москва, значить, з приїздом до Києва вчора. Через страшний дощ, майже той, ну, ви зрозумієте. Люблю мандрувати з дощем. Запнувши дорожнім плащем колючі думки, хай їм грець, іду без мети навпростець. Небесна вода, мов сльоза, у шпарки очей заповза, а дощ вже не дощ, а гроза. І я розчиняюся в нім. Так критик, бува, анонім, ховається за псевдонім.